Відносно Москви було розуміння, що так, у нас є там Нептун, у нас є можливість ураження великих кораблів ворога у Чорному морі, а от те, що Україна може провернути вперше в історії таку операцію, такого класу, яка, ну, немає просто. От мені дуже не подобається, коли називають це Перл-Харбором якимось. Це просто не так, це неправда, тому що це унікально. Ніхто ніколи подібного взагалі не робив. Не, немає аналогів цього. Не треба шукати щось, коли щось було, і порівнювати. Ні, ми написали історію, вкотре написали історію військової справи, вкотре написали просто історію, в принципі. Ми відкрили нову сторінку протидії країнам, які мають взагалі, в принципі, стратегічний арсенал. Коли мова йде про те, що ми уразили тридцять чотири відсотки літаків стратегічної авіації Р Ф, правильно говорити про те, що ми уразили третину повітряної компоненти ядерної тріади Російської Федерації. Настільки масштабна справа і настільки м- неправильно говорити, от, от, ну, вибачте, просто ви сказали, ну, я розумію, що це з інших джерел, хтось там написав, мовляв, там стратегічний там бомбардувальник коштує сто мільйонів доларів. Це неправда. Він коштує не сто мільйонів, сто мільйонів зараз, зараз винищувач не коштує. Якщо ви хочете купити еф тридцять п'ять, готуйте двісті двадцять мінімум мільйонів за один. Стратегічний бомбардувальник коштує якісь астрономічні просто цифри. Там він не вимірюється навіть вже у грошах, особливо для Російської Федерації. Там для розуміння, умовно кажучи, сучасний стратегічний бомбардувальник – це про ціни понад мільярд доларів за борт. Понад мільярд за один літак, тому що їх дуже мало випускають. Там, умовно, два пошкоджених, уражених Ту сто шістдесят.
Угу.
Це, це просто літак, яких, який розробили у Радянському Союзі, їх е, загалом, за різними оцінками, від дванадцяти до вісімнадцяти на всю Російську Федерацію залишилось в принципі.